Доброго ранку, сонечко, доброго ранку, хмаринки, доброго ранку, дерева, доброго ранку, пташки, доброго ранку тобі і мені. Ой, малята, що я знайшла? Так, це листочок, а він вам щось хоче розповісти. Ось слухайте. Привіт, мої любі хлопчики і дівчатка! Чи впізнали ви мене? Так, я осінній листочок, линовичок, запрошую в подорож. А з ким ми будемо подорожувати? Ви дізнаєтесь, коли послухаєте цей вірш. В парках і садочках, на доріжки й трави падають листочки, буро-золотаві, де глянь навколо, килим кольористий, віти напівголі, і небо синє чисте, метушні немає, тиша прохолода, осінь золотава, тихо ніжно ходить. Так, малята, це осінь. А чи знаєте, де живе осінь? Так, де білосніжні хмарки торкаються землі, де рум'яне золотаве сонечко лягає спати. Саме й сонечко дарує фарби червоні, багряні, жовті, помаранчеві. Осінь кожному допоможе. Зайчатам пустунчикам полоскоче за вушком, їжачкам та білочкам допоможе до зими приготуватися, а ведмедика пригостити соковитими яблучком та медком. Птахи у теплі краї відправляє, а комашкам також вже час відпочити. Ось послухайте, як готуються комахи до зими. Комашки закопуються у ґрунті, ховаються під корою, в трухнявих пеньках, мурашки ховаються в підземних коморах, забиваються в великий клубок. Жук сонечко шукає місця для зимівлі під корою пеньків, ховається під опалим листям. Метелик, кропив'янка й лимонниця забиваються в дупла під кору дерев. І в осиному гнізді оси живуть до холодів. Ось всі комашки приготувалися до зими. А я вам пропоную погратись в гру «Комаха це чи ні». Хто це? Бджола. Це комаха? Так, вірно. А це хто, малята? Жаба. Це комаха? Ні.
А це хто назвіть? Так, це муха. І це комашка. Так. Наступна. Комарик. Так. Чи ні? Це комашка? Так. А це хто такий? Горобчик. Це комашка? Ні. А хто це, малята, як ви вже здогадалися, це метелик. Ну, звісно, що це комашка. Вірно, малята. А це хто? Павучок. Комаха це чи ні? Так, це комаха. А це хто? Це жук-сонечко. І це комашка. Вірно. Далі хто у нас? Равлик. Ну, звісно, це не комашка. Так, малята. А це хто? Жук. І це, так, комаха. Молодці. А це у нас курчатко. Комашка? Ні, звісно, це не комашка. Це у нас оса, і це комаха. І це у нас мураха. І це, так, малята, комашка. Вірно. Ой, а оце змія. Ну, звісно, що це не комаха. А хто це скаче? Коник-стрибунець, вірно. І це в нас комашка. Молодці, малята. Ось, малята, до кінця прийшла наша осіння подорож з кленовим листочком. А на згадку про комашок я пропоную вам зробити ось таку веселу гусеницю. А для цього нам потрібно обов'язково листочок горобини, фломастер, клей, сухі листочки, жовті круги і ножиці. Ну що ж, малята, почали?
Я разом з кленовим листочком кажу вам до побачення, малята.